Так, про що я розказую? Дивіться, значить, у нас на сьогоднішній день в нашому салоні представлений весь самий крутий бельгійський ламінат. Чому? Зараз буде. Ну, що значить чому? Ну, тому що ми краще. А який? Зараз, ну, спочатку це Балтеріо. Excellent колекція. Все 32 клас, є дуже гарні акційні пропозиції, знижка в середньому є від 170 гривень на метр квадратному і більше. Це перший варіант. Excellent. Привозимо дуже. Ну і, звісно, є бельгійський Грандеко, Шарме. Коротше, оце ось, бачите, ціна 590 гривень. Оце. Зараз запустили знову партієчку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть відтіночків по 590 гривень. Тобто ця знижка тут до 30%, щоб ви розуміли. Потім будете розказувати: о, вже акція закінчилась. Ну, звісно, якщо ви будете довго думати, то тут економія, щоб ви розуміли, десь гривень 200 на квадраті зразу. Треба брати. Далі, є декори, звісно, по 655 гривень, є по 697, але тут знижка до 15%. От Грандеко Шарме вибираємо. Ну і як без крутих бельгійців, бельгійців преміум класу, це колекція Океани, да, стоїть 1040, зараз знижка 10%, 941 гривня. Більше 25 відтіночків. Просто доставка по регіонам однієї упаковочки безкоштовна. Або на адресу, або на відділення Нової пошти. Ну от. Чому не брати, да? Ви щось там боїтеся? Вовка треба боятися в лісі. А ремонт треба дома робити. З гарними цінами.